Слава Ісусу Христу! Їхав до чоловіка познімати коні, а чоловік якраз зібрав сюди сукалим, і ми сі здибали на дорозі, вже знімаємо так, як є. Е, дивіться, хлопці, коні на продаж. Молода кобила, оця з лівої сторони, має три роки, жеребна, десь на кінець травня.
Жеребна Вася.
Е, жеребна по жеребцю, е, тому що у Василі в Малому Ключеві, там, де я недавно парував кобилу самураєм, то від того жеребця він там є у мене на каналі. Отака молода, запріжна робоча кобила, три роки. Кого би зацікавило, можете дзвонити, звертатися. Що, лишити свій номер? Лишити свій номер.
Можеш віддати?
Ано, каже, каже на відео свій номер.
Чекай, Юр.
Зараз чоловік скаже номер. Якби не додзвонилися до, до Івана, то будете дзвонити до мене. Бо це у мене в селі, коні знаходяться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів.
Золото.
Зараз Іван продиктує номер, якщо би не додзвонилися до Івана, то дзвоніть до мене. Е, кобила, кобила лише їде тільки у парі, сама вона не їхала.
Де це мій номер? Чекай. Ні, їхала сама пані.
Їхала.
Два рази, але вона їде йде е, адекватно.
Два рази запрягав саму.
Так.
А так переважно вона у парі.
Так. Та вона не їхала, двадцять разів їде собі сама.
Це є мама з донькою. Зараз малий тебе покажемо.
Брат.
Зараз ми його покажемо. Отакий має перед.
Чекай, я на свій номер не я мать. Чекай, чекай, уже минуту.
Така ножка середна під ним. Ну, висоту вона має. Вона має висоту, довжину. Не є сита, не є в кілі.
Вона любовь купила.
Бо Іван робить роботу, а десь трошки любить зафестивалити, то таке буває. <laughs> Ну, кобилка, кобилка доста непогана, якщо так чесно розібратися. Е, кобила гарний робочий варіант. Молоденька, не знищена. Кого би заінтересувала, будете дзвонити.
Я ціну, чекай.
Ціна, ціна півтора тисячі доларів. Кого цікавить, дзвоните, домовляєтеся. Треба, є доставка, треба, я можу привезти. Нема різниці. Лишу свій номер у описі.
Ще Мартинки, скажи.
Зараз. Плюс продиктую на відео. Мій номер нуль дев'яносто сім п'ятдесят три сімдесят дев'ять нуль шістдесят два.
Блядь, я не номер скажу.
Отакі коні, така кобила на, на продажу.
Нічого, хлоп.
Е, тут є ще одна кобила. Це мама її. Е, кобила могла би сі теж продати, але це так. Ну, кобила трошки під, підхудла, бо, бо є лоша під кобилу, але кобила велика, кобила довга. То, що лоша, лошак, це лошакові шість місяців. Лошак також продажній, зараз я його детально покажу. Це є мама з донькою. Оця з лівої сторони на продажу півтора тисячі. Ця по домовленості. Якби комусь сі сподобала, хтось би схотів, то тоді могла би ця сі продати, а та сі лишити. Але в загальному продається та з лівої сторони. Ця кобила брала участь у змаганнях у дев'ятнадцятому році з жеребцем у парі. Кобила дуже добра до роботи, спокійна. Тут, це, тут навіть не обговорюється. Кобилі вісім років. Що вона трошки підхудла, бо є це лоша, то це не є
Вже лоша.
таке, що страшне. Такий має перед, має гарну грубу ногу, гарний має перед. І це є, це, так, це є вся сім'я, це мама з двома дітьми.
Це всі сім'я є.
Пр. Е, і такий лошак, лошакові шість місяців. Лошак так само по тому жеребцю Василевому. Е, ціна на такого лошака сімсот доларів. Хто буде брати, буде якийсь торг невеликий. Кого би зацікавив такий лошачок, лошачок досить непоганий, має висоту, має гарний зад такий для себе. Ну, в загальному лошак непоганий, буде гарний робочий коник. Він іде дуже по добрих конях робочих, що коні там відповідно, що тато, що мама. Просто я, ці, я це говорю, бо я ці коні знаю. Я просто, я просто ці коні знаю і можу за ці коні щось говорити. Ну, бо ці коні у мене в селі, і я знаю за ці коні, можу щось трошки розказати. Коні сто процентів до роботи, благі, спокійні. Нагадую, ми знаходимося Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів. Номер не знайшов? Зараз Іван знайде свій номер, бо він трошки всі розтеряв, розгубився.
Аня.
Отакий красунчик, лошачок, шість місяців, сімсот доларів. Кого заінтересує, дзвоніть до мене по моєму номеру телефону. Якщо зараз Іван ще знайде свій номер, то ще свій продиктує. Але в загальному, скоріше всього, дзвоніть до мене, бо до Івана деколи можна не додзвонитися. І молода кобила, три роки, жеребна. Ціна півтора тисячі доларів. Торг присутній. За цю справу велику так само. Якби когось заінтересувала, могла би сі продати, але взагалі вона не продається. Плануємо її крити самураєм, а може харіком, вже там Іван собі вибере, бо Іван більше хотів харі. Будемо бачити. Вона вже раз палилася. Іван приїздив, але мене не було вдома. Ні хлопців моїх не було, не було кому пустити. А вона зараз буде сі палити, ми її тоді, тоді покриємо. Коні спокійні, адекватні, або їде машина. Тут без, без усяких нюансів. Так.
Каже, ну, нуль шістдесят вісім, сорок п'ять,
Но, номер, номер Івана нуль шістдесят вісім сорок п'ять вісімдесят вісім нуль сімдесят шість.
сорок п'ять, вісім, вісім.
Ще раз повторю, нуль шістдесят вісім сорок п'ять вісімдесят вісім нуль сімдесят шість. Звати Іван, коні у Великому Ключеві.
Трошки з чим? Якби їхали, і дійсно, якби їхали, що шукали, то щось таке.
Кличка, кличка Шимон. Хто би не міг знайти, можливо, був би в селі, то Іван Шиман, куток Готарь. Отакі, отакі коні. Коні доста непогані, просто треба трошки більше догляду, бо як Іван трохи помолодить, де сходить, а трохи порубочить. Буває по-різному, ні, Вань?
Вася, за ким то, Юрку, і дощ не можуть давати, хлопці. Коні, я не хочу, би коні, блядь.
Ні, коні цей, коні, коні молоді, <clears throat> коні роблять роботу кожен день, можна так сказати.
Коні роботу мають, хлопці.
Кобила жеребна сто процентів.
Хлопці.
Ні, жеребна кобила. Я таке, я з Іваном жартував, що кобила не жеребна, але кобила жеребна, бо я вижу лоші б'єсь.
Ну, та кобила, хлопці, на другий квітень.
На, десь на травень, на, на кінець травня.
Тут, слухай що, о, скажи їм, хай люди, Вася, Юрик, хай люди, оту кобилу поки на палиці, я то тебе давно не було тебе, Я цю...
Я казав тепер, що ти вже приїздив, раз мене не було вдома, не було нікого і.
Так, ці кобила покриє самураєм, бо я не пускав спеціально. Ну, воно десь їхав до Шурика, знаєш, де вона ж є, вона вітер де походить.
Але, ну, але чуєш, але вона однозначно покриється моїми огірами, що хоч так, хоч так.
Так.
Чи для себе, чи на продаж.
Так, хоч так, хоч для себе, хоч для проб, так.
Так.
Але ті кобила вартує.
Кобила прихудла, але кобила широка. На ній як є кіло, бо я знаю ці коні. На, ню, е, на ній як є кіло, то кобила широка, така колена, що не. І, і така молода жеребна. Три роки. Так що, хлопці, кого цікавлять ці коні, кобила, лошак. Ціни, я рахую, досить адекватні. Кого заінтересує, приїдете собі, подивитеся, попробуєте, проблем нема. А я буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, кладіть лайки. Всім до побачення.
Що, друже?